Цеєна уреєна. Серед багатьох експонатів музею Шолом-Алейхема є дійсно унікальні. Це рідкісні примірники релігійної літератури, що були видані у XIX столітті. Найстарішим з них є Цеєна уреєна, що була видана у Житомирі 1871 року. Цеєна уреєна, або як її називали в ашкеназькій вимові Цейне Рейне, найпопулярніша книга на їдише аж до виникнення нової єврейської літератури. Книга, яка багато в чому сформувала мову та менталітет східноєвропейського єврейства. Її ще називали Біблією для жінок. Оскільки до початку ХХ століття єврейська освіта вважалася обов'язковою лише для хлопчиків, багато жінок не володіли івритом і, відповідно, не могли читати молитовник. Їдишем, зокрема й письмовим, володіла переважна більшість жінок. Саме це й зумовило популярність книги Цеєна уреєна, перекладення Тори п'яти біблійних книг: книг Рут, Естер, Еклезіаст, Плач Єремії, Піснь пісень, уривків з пророків та інших біблійних книг, що читалися по суботах, на свята і в дні посту, в синагозі після читання чергового розділу П'ятикнижжя і текстів, призначених для читання в особливі суботи, а також деяких талмудичних та вікових переказів про руйнування першого та другого храмів. Цеєна уреєна з коментарями та мідрашами, свого роду біблійний роман, стала улюбленим суботнім читанням єврейських жінок та й взагалі однією з найпопулярніших єврейських книг. Простота викладу та доступність привернули до неї увагу й чоловіків, які не могли дозволити собі серйозно вивчати Тору. Автор книги Рабі Яков бен Іцхак Ашкеназі з Янова народився близько 1550 року, більшу частину життя прожив у Польщі. Його перу належить ще кілька релігійних творів. Щоправда, достеменно невідомо, де і коли вперше побачила світ ця книга. Найстаріша з тих, що дійшли до нашого часу, була надрукована в 1622 році в місті Ханау. На титульному аркуші помилково вказано, що в Базелі. Однак, як вказано в передмові, цьому виданню передували принаймні три. Як вважає Карлебах, люблінське видання вийшло 30 роками раніше. Після смерті рабі Ашкеназі в 1623 році Цеєна уреєна витримала біля 300 перевидань. Уславлений польський рабин Хафец Хаїм стверджував: у традиційному містечку у кожній єврейській оселі слідували шляхом Тори і читали Цеєну уреєну. А його молодший сучасник, поет Іцик Мангер, згадував: Моя прапрабуся говорила: вірна Хумиш, тобто П'ятикнижжя, книга не людська, а істинно Божа. Я її все життя щороку перечитую, а вона все не набридає. Гадаю, вона читала не саме П'ятикнижжя, а Цеєну уреєну. А Цеєна уреєна не могла їй набриднути, тому що вона твердо знала, це не тільки для неї написано, а й про неї. Для багатьох жінок книга Рабі Ашкеназі була основним, а іноді й єдиним джерелом відомостей про біблійні сюжети. Нерідко рабини бачили у ній найважливіший інструмент релігійного виховання єврейських жінок. Наприклад, шостий любавицький ребе Рабі Йосиф Іцхак Шнеєрсон писав про єврейське життя Вітебська. За допомогою книги Цеєна уреєна жінки почали знайомитись із найважливішими питаннями єврейства. Цеєна уреєна є органічним сплетенням біблійного тексту та коментарів, насамперед коментаря Раші та агадот із Талмуду та мідрашів. У художньому відношенні Цеєна уреєна відрізняється поетичністю, проникливим пафосом та зверненням до допитливості читачок. По суботах у єврейських оселях панував спокій. У такі години сім'я збиралася разом, і мама читала вголос на їдиші свою чудову, улюблену, чарівну книгу, в якій розповідалося про дивовижні пригоди єврейських предків, про єгипетське рабство і неймовірні чудеса, що освітлювала події минулого світлом божественної присутності. Сімейне читання цієї книги об'єднувало єврейську сім'ю, змушувало забути дрібні розбрати, піднімало авторитет жінки, яка поставала тепер джерелом духовної насолоди. Про те, що книга була призначена в першу чергу для жінок, свідчить уже її назва, яка є початком біблійного вірша «Ідіть і подивіться, дочки Сіону» Шир га-Ширім. Крім того, значна частина Цеєни уреєни присвячена специфічним жіночим проблемам, не надто актуальним для чоловіків. Втім, як і сум зазначав рабі Ашкеназі, вже в його час у книги з'явилося коло читачів-чоловіків, нездатних серйозно вивчати Тору. По гріхах наших стали вчитися менше, бо не розуміють святу мову. А якщо хтось і хоче вчитися, то не може, бо доводиться важко працювати заради хліба насущного. Коли ж бачить він книгу на лашон ашкеназ, їдиш, то купує її і думає, і я вивчатиму закон. Тому всі захотіли навчатися за Цеєною уреєною.
У традиційних виданнях Танаха власне біблійний текст друкувався окремо від коментарів. Рабі Ашкеназі вважав, що для жінок цей текст буде надто складним, і вплів традиційні мідраші та коментарі, насамперед Раші, безпосередньо в тканину оповідання. Крім того, він вирішив обійти більшу частину проблематичних для тлумачення місць, а також згладити протиріччя між різними біблійними уривками. Більшість книги написана у вигляді питань і відповідей. Наприклад, у розповіді про 6 днів творіння Рабі Ашкеназі ставить питання, чому на небі є два світила, одне велике – сонце, та одне мале – місяць, і пропонує читачам відразу кілька відповідей. Сонце служить усім людям, тоді як місяць лише євреям для встановлення календаря. Якби на небі було тільки сонце, люди визнали б його Богом. Якби місяць і сонце були однієї величини, люди не відрізняли б день від ночі, працювали цілодобово і швидко помирали. Ніч так само необхідна для відпочинку та вивчення Тори. Рабі Ашкеназі прагнув познайомити своїх читачок не лише з біблійними сюжетами, а й з основами єврейської етики. Тому він невпинно нагадував, що найвищою чеснотою є смиренність, а компроміс – найкраще дотримання букви закону, що вести справу потрібно чесно, а обманювати неєврейського клієнта все одно, що обманювати Бога. Багато єврейських жінок займалися торгівлею, тому це нагадування було дуже актуальним. Щодо неєврейської влади слід ставитись з повагою. Не забував він і про недоліки, властиві, на його думку, передусім представницям слабкої статі, не виключаючи найбільш шановних героїнь писання, жадібність та цікавість – Сара, ревнощі – Рахель, балакучість – Мір'ям, лінощі – Сара. У міру поширення ідей просвітництва Цеєна уреєна неодноразово ставала об'єктом критики з боку просвітителів, які вважали цю книгу надто примітивною. Вже 1806 року німецький маскалім Соломон опублікував серію статей «Листи до поважної жінки єврейської віри», у яких переконував своїх читачок відмовитися від звичаїв старих неосвічених жінок, що читали лише Цеєну уреєну. У 1810 році відомий видавець Ахарон опублікував новий переклад П'ятикнижжя, але в передмові підкреслив, що мова Цеєни уреєни надто вульгарна, щоб рекомендувати цю книгу незаміжнім дівчатам. Згодом подібна критика звучала все частіше. У прогресивних єврейських колах твір Рабі Ашкеназі став символом відсталості. Єврейський письменник та літературознавець, уродженець Ляд Реувен Брайнін згадував часи своєї молодості, коли в містечку повіяли вітри змін. Мати й дочка сидять за одним столом поряд, проте між ними глибока прірва. Мати в перуці сидить з релігійною міною на обличчі і читає Цеєну уреєну. Або повторює слово за словом тхіну, індивідуальні молитви, що їх промовляють переважно жінки поза синагогою, трагічним голосом, насиченим сльозами, а дочка з підстриженою головою, із зухвалим поглядом і виглядом читає революційну підпільну книгу. Подібні мотиви присутні у художній літературі. Наприклад, у романі Ісраела Ієшуа Зінгера, старшого брата нобелівського лауреата Іцхака Башевіса Зінгера, який писав про польську єврейську родину початку ХХ століття. Ханна розкривала Цеєну уреєну і наспів читала дочкам. Але Маля й Даля вже знали всі історії з минулого року, з позаминулого року і всіма силами стримували себе, щоб не розсміятися від старовинної мови, яку мати благочестиво тягла наспів. Що це ще за глузування з праведника, хотіла вона знати, що смішного у рабені Бехаї? Але традиційні кола залишилися байдужими до критики освітян. Інтерес до Цеєни уреєни залишився навіть після Другої світової війни, яка практично знищила європейські громади, що говорили на їдиші. Щоправда, читати книгу в оригіналі стало практично нікому, і виникла потреба у перекладі. У 1973-75 роках у Бней-Браку побачив світ повний переклад на іврит у 4 томах, а у 1803-4 роках тритомне англійське видання видавництва ArtScroll. Цеєна уреєна вже давно була рекомендована рабинами для читання чоловіками, оскільки вона вчить моралі та роз'яснює зміст багатьох звичаїв.
Єврейські художники різних часів відтворювали атмосферу сімейного читання Цеєни Уреєни у своїх картинах, на яких можна побачити жінку з книгою в руках, а поряд чоловіка та дітей, що її слухають, затамувавши подих, вслухаючись в кожне слово. Хтось у багатому одязі сидить за святковим суботнім столом, де звечора стоять вишукані свічники, а хтось просто вийшов на скромне подвір'я, щоб почитати улюблену книгу в тіні дерев. Але, незважаючи на те, багаті чи бідні були люди, що зображені на картинах, всіх їх об'єднує щире захоплення цією книгою.